День сьомий, всім привіт. Сьомий день. Що хочеться сказати? Сказати хочеться одне, що е, у всіх навчальних, я думаю, що у всіх навчальних закладах нас, і тебе в тому числі, хто дивиться це відео, дурили, дурять і всіх будуть дурити. Ну, ти должен у школі, да, наприклад, ти должен, це система, ти по системі должен, блядь, руки зложить, да, а, ручку піднять, все по системі, все по інструкції, блядь, должен зробити. А, потім іди на роботу, працюй все життя, м, для себе не живи. Думаю, що в цьому житті треба якраз для себе жити. Для самого себе. Якщо ти кажеш, що ти там егоїст, то я думаю, що це й добре, що ти егоїст. Людина, яка егоїст, вона не а, своє добро не віддає іншим. Ось і все. А людина, як кажуть, егоїст, любить сам себе, тільки любить себе, більш нікого навколо. З одної сторони, це й правильно, блядь. Ну, що я должен, наприклад, віддавати част-, ча-, частинку своєї любові чи частинку комусь, наприклад, да? Любов треба дарити всім, і нав-, всім навколо, і тваринки, і рослинки, і жучку, і паучку. Але тут не в тому плані людині, людині, якщо комусь просто так, ну, щось своє віддавати, чи ділитися зі своїм. От дивіться, дітки, да, вони з маличку, наприклад, вони, це моє, ось і все. Це, це правильно, це моє. Чого я должен комусь щось своє віддавати? А в школі, типа, о, ти должен поділитися, блядь. О, та ні з ким ніхто, я нікому нахуй нічого не должен в цій житті. Так само і вам ніхто нічого не должен, так само і ви нікому нічого не повинні. Система то просто така, блядь. Вони як сто років назад сиділи, блядь, рук за партами, руки зложивши, так вони ще досі сидять оце, всі зложені. Сто років, типа, назад була машина, да, така обична там гужова повозка, блядь, і коняка.